У Лозовій з'явився новий мурал. Ідея створення художнього розпису, який відтепер прикрашає стіну багатоповерхівки, де знаходиться громадська організація «Лозівська спілка ветеранів АТО», прийшла з наближенням свята Покрова Пресвятої Богородиці, говорить представник спілки Андрій Гринь.
Ну, якщо хто хоче подумати. Якщо хто бажає подумати над цією світлиною, то може собі знайти. Крім того, щоб люди звернули увагу.
На муралі зобразили постать Богородиці, яка з давніх давен вважається покровителькою усього українського козацтва, а в нашому сьогоденні і українських захисників і захисниць.
Ідея була простою, щоб якусь сіру стіну зайняти якимсь цікавим і смисловим змістом. На цьому муралі зображені три іпостасії визвольної війни за незалежність України від козацтва, від упівців і до нинішніх наших військових захисників, які захищають незалежність країни зі зброєю в руках.
На розписі зобразили маки, переплетені чорними стеблами, які символізують кров і чорну стрічку. Паралельно маки є символом миру, який використовують у країнах Європи, відзначаючи День перемоги. Також зобразили колося пшениці та блакить неба, як символ українського прапору. Андрій додав, що мурал створювали ще для того, щоб додати у сіру буденність трохи теплих кольорів, в які вкладений зміст.
Щоб люди звернули увагу, ну, проходячи повз сірі будинки, там, якщо звернути увагу, то мало за що чіпляється око. Природа нас там радує всякими різними барвами та якісь кольорові вивіски, але вони ніяко не чіпляють людину за душу, за серце. Тому щось вирішили зробити таке по-справжньому якесь яскраве місце. Рядом, до речі, пам'ятник атовцям.
Ця художня композиція розповідає не тільки про історію України, але і її мистецтво, говорить Андрій. Створений мурал за кошти благодійників.
Якщо хто бажає подумати над цією світлиною, то може собі знайти різні елементи, які там за щось чіпляють, про щось розповідають, про історію. І, ну, складова велика в цьому муралі. Ну і головне, що в цьому муралі він зроблений безкоштовно, на благодійні кошти, які від душі. Ніхто нікого не заставляв. Хлопці-будівельники патріотично налаштовані, які підготували поверхню. Знайшлись люди, яких після ремонтів залишились кошти на фарбу, там таке. От. Знайшлась людина, Юлічка, яка виконала саму роботу. Ну і дівчата, які там приходили, допомагали. От. А також окрема вдячність Жіночому легіону, які, ну, підтримали цю ідею.
Художниця Юлія вже виконала декілька подібних розписів у нашому місті і висловлює подяку спілці ветеранів АТО за запрошення попрацювати над створенням цього муралу.
Цей проект є для мене дуже особистим, адже я його називаю це мурал вдячності нашим захисникам, дякуючи яким взагалі можливо зараз працювати в нашому місті.
Над розписом Юлія працює з жовтня місяця. Художниця говорить, що свою допомогу пропонували і небайдужі лозівчани.
Робота виконується фасадними фарбами для того, щоб надовше зберегти наш мурал в такому вигляді. На початковому етапі створення муралу мені допомагали дівчата із жіночого легіону. У нас було дуже весело, кожен приходив і питав, чим я можу допомогти. По відгуках наших лозівчан, які проходять повз, їм все дуже подобається, це надихає. От, крім того, особливістю цього муралу є два орнаменти. У них закодовані ті слова, які хочуть почути, мабуть, не лише лозівчани, а всі українці. Тут два ті слова – це Україна і перемога. Так? Перемога над ворогом, перемога над власними страхами. І з перспективою на майбутнє ми створили цей мурал. З бажанням вдячності і перспективи, тому що все в нас буде добре.
Подібні проєкти варто створювати і надалі, адже мурали є окрасою будь-якого місця, говорить художниця. І навіть інколи саме за муралом впізнають місцевість.